На Вінниччині працює п'ятсот сорок п'ять пунктів незламності. Як і коли можна безкоштовно отримати лед-лампи в Україні, нові правила взяття на військовий облік, оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Звичайні українці споживають сорок відсотків електроенергії в Україні. А тому ми маємо відповідально ставитись до ресурсів та сприяти стабілізації енергосистеми нашої держави після ворожих терористичних актів. З першого січня двадцять третього року кожен українець зможе безкоштовно отримати п'ять світлодіодних ламп на заміну старих ламп розжарювання. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністр, міністерка економіки України Юлія Свириденко. Для того, щоб нею скористатися, українцям від вісімнадцяти років потрібно попередньо залишити заяву на порталі «Дія», прийти у відділення Укрпошти та обміняти п'ять своїх ламп старого зразка на п'ять нових енергоощадних. Програма діятиме з першого січня двадцять третього року, однак поки що невідомо її кінцеві строки. Проста заміна старих лампочок на нові лед-лампи може зекономити країні у пікові години до півтора гігавата електроенергії. Це дуже суттєва економія. Для порівняння, заміна п'ятдесяти мільйонів лед-лампочок розвантажить роботу цілого реактора атомної електростанції. Заміну тридцяти мільйонів лампочок профінансує Європейський Союз. Кабінет міністрів затвердив новий порядок організації та введення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Військовий облік українців буде відбуватися через єдиний державний реєстр. Подати відомості про себе для військкомату можна буде через Дію на підставі свого місця проживання. Якщо людина, що підпадає під військовий облік, переїхала, вона має в семиденний термін повідомити про це через центри надання адміністративних послуг або через Дію. Вона також може звернутися безпосередньо до центрів комплектування. На військовий облік мають ставати призовники від шістнадцяти років у рік досягнення сімнадцятирічного віку до двадцяти семи років, військовозобов'язані та резервісти, які не досягли граничного віку перебування у запасі, жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, а також за власними бажаннями жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, перелік яких затверджений Мінобороною.
На роботу чи навчання можуть приймати лише за наявності підтвердження, що військовозобов'язаний належним чином стоїть на військовому обліку. Військовий облік серед українців за кордоном будуть вести дипломатичні відомства. Вони будуть також сприяти поверненню військовозобов'язаних в Україну під час мобілізації. Якщо українець перебуває за кордоном до трьох місяців, на військовий облік за кордоном можна не ставати. Поки що невідомо, коли запрацює процедура військового обліку в дії. У Ладижинській громаді облаштували безкоштовне житло для переселенців у селах Заозерному та Василівці. У цих приміщеннях зробили ремонт та придбали і встановили меблі і побутову техніку. Ці заходи дозволили особам з-поміж В П О отримати житло та користуватись максимальними зручностями у двох селах громади. У нас на зв'язку Оксана Кулик, начальник управління праці та соціального захисту населення Ладижинської Т Г. Мої вітання вам.
Вітаю, доброго дня.
Знаємо, що це вже не перше облаштоване житло для В П О. Розкажіть, скільки їх всього, на яку кількість громадян розраховані?
На сьогоднішній день вже відкрито в нас п'ять таких закладів для проживання внутрішньо переміщених осіб. Два приміщення – це в Ладижині, на, розраховані на дев'яносто п'ять місць, також село Заозерне на двадцять місць, село Василівка на двадцять місць, а також незабаром відкриється ще в селищі Губник на тридцять місць. За підтримки виконуючого обов'язки міського голови та депутатського корпусу на дані приміщення було виділено близько чотирьох мільйонів гривень на ремонти та придбання техніки в дані приміщення, а також близько мільйона гривень було витрачено на продукти харчування. В нас внутрішньо переміщені особи харчувалися в кафе безкоштовно.
Які, крім цього, умови ще були створені для переселенців і як вдалося організувати цей процес? Адже людей багато, громада невелика. Як побудували цю роботу?
Ну, умови створені там комфортні, тому що є тепло, постійно є гаряча вода, також придбано було вся необхідна техніка, пралки, сушарки, холодильники, кухонна всі приналежності, посуд, всі постільні приналежності, всі засоби гігієни, все було людям надано. Також залучаємо волонтерів, інші організації для задоволення всіх потреб переселенців. Багато коштів виділяється з міського, з міського бюджету.
Ще так.
Так, звичайно. І ще зазначте, скільки загалом в Ладижинській громаді проживає В П О та які потреби зараз у них є, і чи достатньо того фінансування, яке може виділити зараз, от вже якщо почали говорити про бюджет?
Ну, на даний час у нас проживає близько дві тисячі дев'ятсот осіб, з них майже дев'ятсот дітей. Ну, по потребам, там, де переживають в місцях тимчасового проживання, то, в принципі, потреби всі задоволені. А так, по потребам, ну, інші люди, які проживають в нас, то ми стараємося залучати фонди, організації. Ну, таких потреб, більш потреба це в продуктах харчування. Тобто вони хочуть, щоб постійно їм роздавали продукти харчування, але багато робиться, ну, коштів поки що вистачає.
Чи готова громада ще приймати внутрішньо переміщених осіб, якщо в цьому, звичайно, буде потреба, і чи достатньо є місць для них, для їхнього перебування?
Так, на даний час в Василівці є місця, і в селищі Губник також на тридцять місць ще вільні, тобто можна ще приймати людей.
Дякую вам і, зокрема, вашій громаді за вашу активну волонтерську та державну роботу, за те, що не стоїте осторонь, і дякую за те, що знайшли час і долучились до нашого прямого ефіру. На все добре.
Дякуємо, на все добре.
Оксана Кулик, начальник управління праці та соціального захисту населення Ладижинської О Т Г, була з нами на прямому зв'язку. І нагадаємо, що в Ладижинській міській територіальній громаді нині проживає майже три тисячі внутрішньо переміщених осіб. У Вінницькій лікарні постраждалим у війні ставитимуть безкоштовні імпланти для лікування уражених кісток. Вінницька область увійшла до пілотного проєкту МОЗ, в рамках якого імпланти для остеосинтезу для українців, які постраждали внаслідок війни, будуть безоплатними. Про це повідомив начальник Вінницької О В А Сергій Борзов. У нас на зв'язку Ольга Задорожна, директорка Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про пілотний проект детальніше, в якій лікарні він буде функціонувати.
Ну, взагалі, початок двадцять третього року для нас був подарунком від Міністерства охорони здоров'я, те, що ми ввійшли дійсно в такий цікавий пілотний проект. Пілотний проект, який був розрахований всього лише на три обласних центри, це місто Вінниця, Ужгород і Черкаси, які були визначені Міністерством охорони здоров'я для реалізації саме цього проекту.
На території міста Вінниці це наша базова обласна клінічна лікарня імені Пірогова. Це травматологічне відділення, в якому знаходяться і поранені, і цивільні. Це люди, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії і які потребують саме такого виду лікування. Проект цікавий сам тим, що започаткувала його одна із благодійних міжнародних організацій, це Yellow Blow Force Foundation, яка запропонувала Міністерству охорони здоров'я заключити з ними меморандум, і який охопить біля півтори тисячі пацієнтів, які мають важкі наслідки травмування, міновибухових травм, травм і поранень на полі бою, як цивільних, так і військових. Це люди, які мають значні ушкодження кісткової тканини. На сьогодні вони потребують дороговартісного лікування. Зазвичай такі пацієнти ми відправляли за кордон. Наразі наші фахівці, які готові до проведення таких операцій, вони були готові вже давно, можуть їх імплантувати в умовах нашої обласної лікарні Пірогова. Вибір пав саме на обласну лікарню Пірогова, тому що наші фахівці мають великий досвід уже в наданні допомоги саме по таким травмам. Вони підготовлені і готувалися не тільки у нас на території України, а й стажувалися в зарубіжних клініках. Такі імпланти для себе ми не могли дозволити, тому що його вартість не покривається за рахунок коштів Національної служби здоров'я і є досить великим навантаженням для місцевого бюджету. Але завдяки допомогі міжнародній організації, за сприяння і ще й біофармацевтичної компанії AstraZeneca, ви знаєте, що це перша компанія, яка запропонувала Україні тоді на початку тільки ковідної кампанії вакцини для вакцинування всього населення. Вони теж підтримали цю ідею, і вони є посередниками і спонсорами наряду з благодійною організацією, запропонували нам такий проект. Я думаю, що цей проект буде успішно реалізований у Вінницькій області, тому що я говорила вже, це і кадри підготовлені, і матеріально-технічна база, і люди готові до такого впровадження. І дозволить нашим пацієнтам не тільки стати на ноги, обняти своїх рідних, близьких, а й повернутися до нормального життя, до своєї улюбленої роботи, до виконання якихось інших завдань, які є перед ними. Це досить цікавий проект. Я от можу тільки підкреслити, що такий імплант, наприклад, один, він коштує близько двадцяти п'яти тисяч а, гривень на сьогоднішній день. В умовах війни він є не тільки дороговартісним, а і дефіцитним видом виробів медичного призначення, тому що в Україні він є вкрай обмежених кількостях, а кількість людей, пацієнтів, які потребують такого лікування, зростає з кожним днем.
Як можна скористатися послугою? Ще зазначте про це, будь ласка.
Ну, першу партію імплантів ми очікуємо уже днями. Певно, що Міністерство охорони здоров'я його поставить, ну, найближчі там тиждень-два. Ці імпланти йдуть безкоштовно. Якщо є покази, звертаються до травматологів обласної клінічної лікарні Пірогова, визначається обсяг проведення оперативного втручання і призначається день операції. Все.
Почули, почули вас безкоштовно.
Безкоштовно.
Друзі, звертайтесь за потреби. Все можна вирішити в наш час. А я дякую вам за пряме включення і за те, що знайшли час. На все добре.
Дякую вам і будьте здорові.
І ви будьте здорові. Ольга Задорожна, директорка Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про безкоштовне протезування. Ми ж продовжуємо ефір далі. Спецпризначенці КОРДу затримали сорокасемирічного збувача відразу після чергового збуту амфетаміну. Вдень затриманий обслуговував до двадцяти клієнтів. Наразі поліція встановлює джерело отримання правопорушником заборонених речовин, реалізацією яких він займався. Про це повідомляє прес-служба поліції Вінниччини. Протиправну діяльність вінничанина оперативники та слідчі документували декілька місяців. сорокасемирічний чоловік раніше мав проблеми з законом. Притягувався до відповідальності за майнові злочини. Під час проведення процесуальних дій слідчі вилучили у зловмисника гроші, отримані від продажу амфетаміну. За місцем проживання виявили підготовлені для продажу згортки з психотропами та канабіс, інші докази його злочинної діяльності. Зловмисник затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Такий злочин карається позбавленням волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. На Вінниччині навіть під час різдвяно-новорічних свят продовжують відкривати нові пункти незламності. Станом на четверте січня їх вже п'ятсот сорок п'ять. Про це повідомляє прес-служба Вінницької О В А. На Вінниччині працюють пункти незламності на тридцяти шести А З С у ста п'ятдесяти чотирьох аптеках та двох аптечних пунктах у п'ятдесяти семи відділеннях банків та дванадцяти супермаркетах. Також продовжують роботу сорок вісім пунктів незламності Д С Н С, тридцять два пункти Національної поліції та три на залізничних вокзалах Вінниця, Козятин, Жмеринка. В обласному центрі відкрито вісімдесят два пункти незламності. У цих місцях кожен може погрітись, підзарядити телефон, попрацювати, випити чаю або просто відпочити, йдеться в повідомленні.
Відсьогодні в місті поновили три трамвайних маршрути. У Вінниці відновили пасажироперевезення за трамвайними маршрутами номер шість, п'ять та один. Про це повідомляють на сайті Вінницької міської ради. Вже вранці вінничани відчули всі переваги від рішення міської влади відновити рух. Звичайно, це стало можливим завдяки поліпшенню ситуації в енергосистемі України. Заради комфорту жителів продовжують працювати й комунальні служби міста. Вони не лише якісно виконують свою повсякденну роботу, а й вчасно вживають заходи у місцях пошкодження мереж, каже начальниця відділу оперативного реагування цілодобової варти Антоніна Іващук. Це всі новини, що встигаю розповісти. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо тримати руку на пульсі інформаційних подій і віримо у нашу перемогу. На все добре.